Духовний розвиток. Чому важливо духовно розвиватися? Духовність – це коли людина має зв'язок зі своєю душею, коли вона чує свою душу, коли знає, які енергії у душі, має зв'язок з вищими силами, з ангелами. А чи маєте ви зв'язок з вашою душею? Коли душа йшла в це втілення в земне, вона обрала вас як особистість, обрала батьків, у яких ви народитеся, обрала рід, уроки, які ви будете проходити, задачі. І от зараз ви проживаєте разом це життя. Ви, ваше тіло і душа. Чи може тіло існувати без душі? Ні. А душа без тіла теж не може. Так чому ж ви не налагодили зв'язок з самим собою? Ваша душа – це і є ви. Ви прекрасна, сильна, світла душа з прекрасними енергіями. Приходьте в сеанс регресії, щоб познайомитися зі своєю душею, почути її, піти в підсвідомість і зрозуміти, для чого душа обрала це втілення, це життя, чому ви зараз проживаєте якісь моменти. Адже ви і ваша душа, тіло, ваші особистості – це одна система. А система повинна функціонувати гармонійно разом. Приходьте в сеанс регресії, щоб налагодити зв'язок з вашою душею, з вашим тілом, з вашою психікою, і щоб ваша система гармонійно функціонувала, і ви проживали саме прекрасне своє життя.